Машина без бабок, ви дали машину людині, вона потрапила в ДТП, і вона ще нічого не платить за це?
Дивись, ситуація така. Ми привезли New Rise, людина подивилась, сподобалось. Ми приготували йому New Rise, зробили все в гарному вигляді і віддали класну машину в оренду з правом викупа без першого внеску. Людина поїздила, і, ну, так трапилося, що вона потрапила в ДТП. Але у людини що? Так, є страховка каско. І страховка каско зараз їй оплачує цей ремонт. А ремонт, вибачте, не багато, не мало, обійшовся десь на 80 тисяч. Тобто повністю зробили крило, купили бампер, зробили бампер, зробили губу бампера, купили задній стоп, який дуже тяжко було знайти на цей автомобіль. І отак порихтували, покрасили, восстановили. Зараз, ну, звісно, краска замовилась по підбору, машина покраситься, і наш клієнт виїде знову на гарному, класному автомобілі. Найкращі умови оренди з правом викупа в нашій компанії. В шапці профіля номер телефона або рихтовка, малярка, покраска вам допоможе.